Доброго дня. Ну, по-перше, хочу привітати вас всіх з сьогоднішнім святом нашої Матері Божої. Я думаю, ну, для нас це таке було би, ну, як знаменно якесь. Хай Матінка Божа нас оберігає всіх, всіх наш народ, нашу державу. Сьогодні ми вирішили провести з вами прес-конференцію тільки в односторонньому. Тобто ми завжди, ви знаєте, ми зустрічаємося, крім нас завжди є ще представники тих організацій підприємств, які задіяні в певних інформаційних там чи конфліктах, чи в наших взаємодії. А сьогодні ми вирішили все-таки виступити самі, тобто хочемо довести до вашого відома, як підготовлена наша електромережа товариства до роботи в осінньо-зимовий період, особливо осінньо-зимовий період 2014 року в умовах дестабілізації зовнішніх факторів, які є можливі і можуть бути вони, і це ми бачимо по останнім новинах, що вони є. Але роботу ми свою виконуємо, ми належимо до стратегічної галузі, вона прирівнюється фактично, як, наприклад, військо зобов'язане охороняти державу, так і ми зобов'язані берегти ці мережі, щоб вони працювали, виконувати всю свою роботу, тому що таким самим чином ми підтримуємо життєзабезпечення Львівщини. Дуже коротенький відступ я вам зроблю. Значить, не дивлячись на те, що ми завантажені цією роботою і все робимо для того, щоб електромережа працювала, Lvivoblenergo не стало осторонь тієї ситуації, яка склалася у нас в Україні. Значить, з наших добровільно наші люди, працівники Lvivoblenergo, віддавали свої одноденні заробітки, і ми віддали для тих, хто відправлявся на бойові дії, і тепловізори 2, і генератор. Ну, більше вам скаже Володимир Васильович, так? Військові частини. На 500 тисяч гривень, майже півмільйона, було закуплено бронежилетів, передано. Тобто, і крім того, з наших рядів є мобілізовані працівники, їх наближається вже десь понад 50 осіб, які зараз є в районі бойових дій. Тобто Lvivoblenergo, дивлячись на те, що ми є от стратегічна галузь і мала би тут це відвоювати, не залишається і без наших працівників є в місцях бойових дій. Сьогодні я хочу вам представити учасників нашої прес-конференції. Ну, ви вже всі знаєте, це Володимир Романишин, технічний директор ПАТ «Lvivoblenergo», Ігор Тарасович Гнатюк, це директор Львівських міських електричних мереж. Я є керівником відділу корпоративних зв'язків, ви, мабуть, не знаєте, тому що ми з вами працюємо в телефонному зв'язку і через нашу інформацію на нашому корпоративному сайті.
Звертаюсь до вас з таким проханням. Сьогодні в цей час такої відповідальності від кожного з нас. Від вас це об'єктивна інформація про те, що хто робить. Від нас це відповідальність за наслідки тієї роботи, яку ми виконуємо. І від цього всього залежить, як далі буде наша Україна, наша держава. Хоч я впевнена, що вона є, була і буде незалежною. Все, дякую, прошу. Значить, і ще чисто по роботі прес-конференції. Як ви всі отримали достатньо, ну, ми таких прес-релізів обширних не пишемо. Сьогодні ми все-таки вирішили в деталях вам розписати, що зроблено по Львову, що зроблено по Львівщині загалом, які кошти вкладені. Тобто, що по максимуму зроблено згідно з інвестпрограмою, яка коригується Національною комісією з регулювання в державі енергетикою, що зроблено планами капітальних ремонтів для приведення електрообладнання до належного нормативного стану, тобто до належної роботи. Достатньо вам цієї інформації. Ми почнемо з запитань, чи краще буде все-таки, якщо короткий виступ зробить технічний директор, доповнить Ігор Тарасович, що саме по місту. І третім етапом це будуть ті вузькі місця, які є в роботі нашої компанії і які впливають на надійне постачання, електропостачання наших споживачів і надійну роботу наших електромереж. Ці вузькі місця, вони потребують не тільки роботи з нашої сторони, а вони потребують спільних рішень і дій з іншими підприємствами, в тому числі з комунальними, з владою міста та області, для того, щоб їх вирішити. Без цих спільних рішень, ну, просто нереально, це є робота, як би мовити, в односторонньому порядку. Про це ми будемо говорити так якби в третій частині нашої прес-конференції. Я думаю, що ми надамо слово технічному директору, так? Добре, дякую.
Доброго всім дня. Я теж вас вітаю сьогоднішнім святом Матері Божої. Зважаючи на те, що наша зустріч з вами, можна сказати, вже є третьою, ну, чи четвертою на моїй пам'яті, що вже можна сказати традиційно, ми, відповідно, з усією відповідальністю відносимося до того, що ми вам тут розказуємо, маючи певний досвід, що наше з вами спілкування має і для нас позитивний зворотній результат. Ми, як пам'ятаєте, може хто згадує, хто був в 2011 році, коли перший раз проводили таку нашу конференцію, прес-конференцію, ми так само розказували вам, як ми готуємося до зими і Розказували про ті нетрадиційні або особливі заходи, які ми бачимо необхідно втілити для того, щоб пережити, щоб нормально пройти осінньо-зимовий період. Як ви пам'ятаєте, зима 11-12 року була дуже важкою, було до 30 градусів морозу, і наші мережі, незважаючи на той стан, в якому вони перебували, достойно витримали такі навантаження, які були викликані додатковим включенням електричного навантаження нашими громадянами, нашими жителями. І зиму ми пройшли без особливих катаклізмів. Але той досвід, який ми здобули в осінньо-зимовий період 11-12 року, дещо змінив наші підходи до формування наших планів на осінньо-зимовий період. Ми зрозуміли, що для того, щоб наші мережі змогли витримати додаткове навантаження електричне, ми переорієнтували наші інвестиційні програми, наші плани розвитку, визначили для себе певні місця, які є найбільш критичними для нас при накиді навантаження, пов'язаного з включенням опалювальних приладів в електричну мережу людьми, споживачами. Для нас, для себе ми зрозуміли, що найбільш вузьким місцем є місто Львів, центральна його частина, особливо та частина, де напруга є ще 220 вольт, і трансформаторна підстанція номер 3, яка живить місто Львів, вона вимагала необхідних радикальних заходів по збільшенню її потужності. Крім того, необхідно було якось розтягнути існуюче навантаження по місту Львову. Як ви пам'ятаєте, в рамках ще підготовки до Євро-2012 ми побудували в центрі міста підстанцію «Цитадель», яка забрала частину навантаження на себе. І цього року проводимо реконструкцію підстанції номер 3. Зараз, власне, ведуться роботи на цій підстанції, де ми міняємо трансформатори, робимо реконструкцію і розподільчої частини, і міняємо трансформатор поки що один на 40 МВ, щоб забезпечити той необхідний рівень потужності, який може не створить належного резерву достатньої потужності, але в крайньому разі забезпечить ту пропускну здатність, щоб заживити і витримати накид навантаження. Ну, як здійснюється підготовка товариства до осінньо-зимового періоду, напевно, ви знаєте, я вже про це доповідав традиційно. Як тільки починається рік, ми вже про це думаємо. У нас готується спеціальний наказ, який так і називається. Наказ по підготовці до роботи мереж товариства в осінньо-зимовий період. Він діє, там є купа заходів, і всі ці заходи виконуються. Крім того, зважаючи на ту тривогу, яка існує в державі про можливі обмеження постачання газу, в нас в товаристві створено антикризовий штаб, який очолює заступник голови правління. Цей штаб діє круглодобово. Телефони цього штабу є у вас в прес-релізі.
Цей штаб має певні завдання для того, щоб миттєво і швидко реагувати на ті ситуації, які можуть виникати в електричних мережах. Такі штаби аналогічно будуть створені і в районах електричних мереж. Звідки ми беремо кошти на реконструкцію і технічне переоснащення наших мереж? Ну, традиційно, це є кошти нашої інвестиційної програми і це є кошти, які виділяються з тарифу на виконання ремонтних робіт. Ну, для прикладу, цього року наша інвестиційна програма не є такою великою, як була в попередні роки. Ну, всі ви розумієте фінансовий стан держави. Наша інвестпрограма складає цього року 116 мільйонів, 116,5 мільйонів, якщо бути точнішим. І станом за 7 місяців ми вже профінансували на заходів на 84 мільйони гривень. Тобто був якийсь план там на 7 місяців, а ми цей план профінансували. Ми мали профінансувати за 7 місяців 72 мільйони, 73, а профінансували 84. Як ви бачите, досить серйозне перевиконання. Ми стараємося чим скоріше втілити ті заходи, які передбачені цими нашими цією нашою інвестиційною програмою. Що стосується конкретно міста Львова, то половину з цих коштів, десь біля 50 мільйонів, 49 там з невеличким хвостиком, ми вклали в електричні мережі міста Львова, зокрема як розподільчі, так і по реконструкції підстанції номер 3. Безпосередньо на модернізацію мереж, ну, це 40 мільйонів, там ще у нас частково телемеханізацію ми робили і розвантажувальні підстанції будували. На цьому я зупинюся пізніше. Що пооб'єктно, що так більш конкретно, предметно робиться по місту Львову в розподільчих мережах, розкаже в своїй доповіді Ігор Тарасович, я на цьому зупинятися не буду за браком часу. Але хочу сказати, що основний упор нашої інвестиційної програми зроблений на заміну мереж, на заміну кабельних ліній і на влаштування розвантажувальних підстанцій. Також значні кошти будуть вкладені і в реконструкцію наших розподільчих трансформаторних підстанцій. Що стосується області, то найбільш проблемними для нас були під час тяжкої зими такі міста, як Червоноград і Стрий. Хочу вам сказати, що основні заходи, які треба було здійснити по цих містах, ми виконали в межах минулих років інвестиційних програм і планів розвитку минулих років, тобто за 12, 13 і частково 14 рік ми закінчуємо. І там зараз особливих Таких капіталовкладень ми не очікуємо, тому що зробили все те, що планували зробити. Так, для загальної інформації хочу сказати, що ми в мережі товариства за останні 3 роки за інвестиційними програмами вложили 669 мільйонів гривень. Це досить великі кошти. З них в місто Львів ми вклали, в мережі міста Львова ми вклали біля понад 270 мільйонів гривень. Це значна частка. Що ще зроблено з метою підготовки до осінньо-зимового періоду в цілому по області? Замінено, реконструйовано, технічно переоснащено ще дві підстанції. Це підстанція Куликів, підстанція Межиріччя. Підстанція Межиріччя – це Червоноград, підстанція Куликів – це Жовківський район. Ці підстанції в свій час були перевантажені, це вони належали до тих вузьких місць, про які я вам розказував. І зараз ми завершуємо реконструкцію цих підстанцій. Вже вчора ми подали напругу на комплексне випробування трансформаторів 10 МВ на підстанції Куликів. Також в нас завершилася практично перебудова в Жовківському районі села Нижнє Стинава на нові лінії з самоутримуючих ізольованих проводів. Також велике значення ми надаємо так званим розвантажувальним підстанціям, які являють собою такими вузлами живлення споживачів, де є проблеми з напругою і проблеми з пропускною здатністю. Ми в таких місцях встановлюємо розвантажувальні підстанції, скорочуємо довжини мереж для того, щоб підняти якість електропостачання для споживачів. Таких підстанцій ми плануємо цього року поставити 30. Ну, це буде практично у всіх районах області, зокрема Сокальський, Пустомитівський, Дрогобицький, Буський, Золочівський, Жидачівський, Мостиський, Самбірський, Бродівський, Старосамбірський, Турківський, Жовківський та Сколівський район. Це трансформаторні підстанції напругою 10 на 0,4 кВ. З метою покращення управління електричними мережами в осінньо-зимовий період ми телемеханізували 4 підстанції. Це Жовкву, Рава-Руську і 2 підстанції в Шахтному районі, в Червонограді. Що ж ми вже зуміли зробити за кошти нашої інвестиційної програми? Ми технічно переоснастили 11,5 км лінії 0,4 кВ в різних районах області з переводом їх на самоутримуючі ізольовані провода. Переоснастили дві трансформаторні підстанції встановленням сухих трансформаторів в місті Львові. Замінили біля 5 кілометрів ліній 6-10 кВ. Ну, щоб уявити собі масштаби, скажу буквально декілька цифр. Було за цей період відремонтовано порядка 641 кабельну лінію, І встановлено, наприклад, замінено більше 3000 опор лінії електропередач. Загалом в цілому витрати на ремонтні потреби, які вже понесло товариство для того, щоб підготувати мережі до зими по ремонту електричних мереж, склали понад 36 мільйонів гривень. Фактично це є 37 мільйонів гривень вкладено вже в мережі.
Крім інвестпрограми.
Крім інвестпрограми. Ну, я ще коротко зупинюся на антикризовому штабі. Наш антикризовий штаб, який діє в товаристві, про який я вже згадував, провів вже два засідання. Ми намітили певний план заходів. Ми в першу чергу проаналізували наш аварійний запас, який є в товаристві, вжито заходів до його комплектування, і він практично укомплектований майже на 100%, на 99,9%, буде сьогодні вже укомплектований на 100%. І прийняли рішення і погодили його з керівництвом товариства поповнити цей аварійний запас понад той норматив, який нам доведено. Ми хочемо закупити ще порядка 8 штук трансформаторів великої потужності в розподільчій мережі від 630 і 1000 кВт, а також поповнити ще свої запаси по безпосередньо ремонтних запчастинах, які пов'язані з ремонтом мереж 0,4 кВт в разі їх пошкодження, щоб можна було швидко зреагувати. На все це ми передбачаємо вкласти понад 2 мільйони гривень. Якщо оцінити, яке ж навантаження ми очікуємо, ріст навантаження, яке ми очікуємо в зимовий період, то ми очікуємо, так, по нашим попереднім прогнозам, накид навантаження біля 20%. І, власне, з таких розрахунків ми і проводимо наші заходи, міроприємства, щоб була можливість покрити і забезпечити такий ріст навантажень. В цілому по місту Львову навантаження середньодобове складає біля 250 мегавольт-ампер. Це так для інформації.
Збільшиться на 30.
Ну, збільшиться, плануємо збільшення на 20-30% прогнозоване.
Прогнозовано.
Що ще хочу сказати, що такі штаби, які діють в районах наших електричних мереж, вони так само займаються такими питаннями підготовки до осінньо-зимового періоду, налагоджують зв'язок з місцевими антикризовими штабами. Відповідно, ми налагодили антикризовий зв'язок з аналогічними штабами обласної адміністрації, міських мереж, обмінюємося інформацією і спільно плануємо коректувати там і виконувати наші заходи, які намічені до підготовки до зими.
Що хотілося б сказати по тому досвіду, який ми маємо. Як я вже розказував, значна частина центральної частини міста Львова живиться на напрузі 0,23 кВ. В свій час, на протязі 9-10 років, товариство проявляло ініціативу і вкладало кошти в те, щоб перевести цю мережу цих будинків на 0,4 кВ і збільшити їхню пропускну здатність цих мереж. Це було вкладено багато коштів, Ігор Тарасович потім зупиниться, скільки чого іде. Ну, на жаль, віз і нині там, ці будинки не переведені на напругу 0,4 кВ, далі живляться по напрузі 0,23 кВ, що зумовлює відповідний тиск на наші мережі. Хочу зупинитися ще окремо на безгоспних підстанціях. Є така річ, так звані безгоспні підстанції. Це є підстанції, які нікому не належать, від яких живляться наші споживачі. Ми не заперечуємо прийняти їх у власність, таких підстанцій є 5, але, на жаль, нам їх поки що не передають. Ну, зрозуміло, що такі підстанції вимагають обслуговування і спеціалізовано навченого персоналу. У нас такий персонал є, і ми зможемо їх обслуговувати. Якщо вони не будуть мати власника, то невідомо, хто їх буде обслуговувати і як буде, коли там будуть якісь проблеми з цими підстанціями. Також хотілося б ще декілька слів зупинитися на абонентській мережі. Сталося так історично, що мережа міста Львова влаштована в основному з мереж, які належать ПАТ «Lvivoblenergo», але є місця, де є абонентські кабельні лінії. Так от, на сьогоднішній день у Львові є пошкоджена значна кількість таких абонентських кабельних ліній, які не відновлюються, їх є більше 90, але 7 з них, найважливіших для нас, звичайно, хотілося, щоб вони до зими були відновлені, щоб в разі потреби можна було якісь резервні зв'язки організувати через ці лінії. Таку інформацію ми надали всі інстанції, в інспекцію енергонагляду і в обласну адміністрацію, всі знають. Ну, надіємося, що відповідні споживачі зреагують і вживуть заходів для ремонту цих кабельних ліній. Ми згодні надати допомогу цим структурам, це такі як завод комунального транспорту, Західенергоавтоматика, Карат, Львівське управління статистики, УКБ, такі найважливіші. Ще хотілося б зупинитися декілька слів на теплових пунктах. Теплові пункти, які існують у Львові, вони не всі мають резервне живлення. Була проведена в 2012 році певна робота з теплокомуненерго, були намічені певні заходи, але, на жаль, поки що суттєвих здвигів в тій роботі не відбулося. Ми знаємо для себе інформацію, що ці теплові пункти мають лише одне живлення. Можливо, теплокомуненерго організувало там резервні дизельні станції, ми цього не знаємо, але поки що така ситуація існує.
Що стосується безпосередньо ситуації, яку ми очікуємо. Ну, ви всі розумієте, що коли буде обмеження постачання газу і мова йде про накид навантаження, то ми з вами розуміємо, як це буде відбуватися. Що коли в хаті є холодно, то людина поступить максимально просто. Вона купить обігрівач і вставить його в розетку і буде тим обігрівачем грітися. Так хочу попередити вас і хочу попросити львів'ян відноситися до цієї процедури дуже обережно. Тому що якщо наш накид навантаження буде більшим, ніж зможе пропустити мережа, і він буде більшим, ніж є вставки захисних апаратів на ввідних пристроях, то ці пристрої будуть відключатися, запобіжники будуть перегорати, і весь будинок буде знеструмлено. Тому хотілося би побажати, попросити власників об'єктів архітектури, тобто власників будинків, ЛКП, ОСББ, щоб вони особливу увагу звернули на цю потенційну небезпеку, щоб вони проаналізували максимальне навантаження цих будинків, щоб вони подивилися, в якому стані знаходяться ввідні пристрої в ці будинки, щоб привели в їх належний стан, щоб запобіжники і захисні автомати, які в них стоять, були належної калібровки. Ну і якщо буде така їхнє бажання і були вивішені такі оголошення про те, що понаднормативне навантаження може привести до знеструмлення цілого будинку, щоб люди знали, щоб вони були попереджені і обережно відносилися до <coughs> включення оцих обігрівальних приладів. Хоча ми розуміємо, що така ситуація буде мати місце, тому що коли холодно, будуть вирішувати ці проблеми в найпростішому вигляді. Ми, в свою чергу, теж надамо допомогу таким власникам об'єктів архітектури в міру наших можливостей, направимо їм листи і будемо всяко сприяти тому, щоб ця мережа була теж підготовлена до проходження осінньо-зимового періоду. Дякую.
Ви зараз питання до Володимира Васильовича.
Так.
Чи буде ще по місту ми Будь ласка, давайте питання. Тільки представляйтесь, будь ласка.
Дмитро Медіастар. Тут ви сказали таку річ, що мешканцям варто обережно ставитись. Тобто, поясніть, тобто треба 2-3 години ставити, потім вимикати чи як? Тобто ми ж не будемо під'їздом домовлятися, хто коли буде включати. Це перше. А друге, кому слід більше переживати? Власникам будинків старих, тобто в історичному центрі Львова, чи саме новобудов? Дякую.
Я секундочку.
Так, будь ласка.
Я Попробую відповісти на ваше питання однією відповіддю. Небезпеки є дві. Дроти, які закладені в внутрібудинковій мережі, вони по нормах проєктування, які існували, розраховані на навантаження до 3 кВт. Якщо люди будуть перевантажувати цю мережу, то провід буде грітися і можлива пожежа. Тому в першу чергу небезпека існує в тому, що перевищення навантаження є небезпечним з протипожежної точки зору. Тому я сказав слово небезпечне. Що стосується включення обігрівальних приладів, то тут можливий певний компроміс. Коли настає нічна пора, після 10-ї години, після 11-ї години, 12 година вночі, існує так зване поняття нічного провалу навантажень. В цей час всі люди сплять, промисловість не працює, і мережі не несуть такого навантаження, яке вони несуть вдень. Тому моя фраза «обережно ставитися» говорить про те, що якщо вже є така крайня потреба включити прилади обігрівальні в мережу, то варто це робити не вдень, коли є велике навантаження на мережу, а варто, ну, якщо є така велика потреба, краще робити це в нічний час, коли такого великого навантаження на мережі немає. Дякую.
Тетяна Марвель, 24 канал. А розкажіть, будь ласка, чи відомо вже, які будуть графіки, власне, обмеження електроенергії, чи будуть на який час, скажімо, це буде відключатися? Щодня, тобто які подробиці, можливо, є, і з якого часу вже?
Я зрозумів так, що ви мене питаєте про графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання. Так, такі графіки є нами складені, і зараз паралельно з нами в обласній адміністрації відбувається нарада, на якій обговорюється зміст наповнення цих графіків. Такі графіки в товариствах енергетичних існували, існують і будуть існувати. Вони пов'язані з забезпеченням енергетичної безпеки мережі і енергетичної безпеки держави. Тому що можливі різні ситуації, в тому числі і кризові, коли навантаження може перевищувати ту потужність, коли потужність, яка може забезпечувати навантаження, є недостатньою для того, щоб це навантаження забезпечити. Такі графіки у нас є, зараз вони знаходяться на погодженні в обласній адміністрації, і в разі необхідності по команді головного диспетчера Західної енергосистеми, а він в свою чергу отримує такі розпорядження з Національної енергетичної компанії України, такі графіки будуть вводитись. Але по спеціальному розпорядженню. Просто так вони не вводяться.
Тобто не буде так, як, скажімо, в 90-х роках, що були визначені там години, скажімо, там від 8 вечора там, до 10-ї світла немає. Чи такого не буде? Тобто, ну, поясніть, будь ласка.
Я не можу цього сказати, буде це чи не буде, бо це залежить від факторів, які не залежать від товариства. Це залежить від
Зовнішніх.
загальної потужності, яку може забезпечити державні електростанції. Якщо ж виникне критична ситуація, щоб ввійти в доведені нам ліміти по потужності, то ми готові такі графіки застосовувати будемо.
Тобто це взимку, так?
Будемо готові такі графіки застосовувати. Но спеціально ми їх застосовувати не будемо. На це потрібно окреме рішення і окрема команда вищестоящого оперативного керівництва держави.
Тобто це не обов'язково взимку. Це може настати така ситуація.
Це може бути в будь-який момент настати критичний для енергосистеми України.
Все. В будь-який момент. Це робиться для того, щоб енергосистема України не стала на нуль. Все. Я не знаю, чи от дуже, ну може не всі, тут я бачу і молоді журналісти, тобто ви трошки, щоб зрозуміли, що таке кабельна мережа Lvivoblenergo. Вона доходить, наприклад, якщо брати в місті, доходить до вводу будинку. А далі ввід і внутрішня мережа, вона знаходиться на балансі комунальних підприємств. Тобто далі те, що вам розкаже Ігор Гнатюк, він розкаже про ті проблеми, які у нас виникають, власне, от на цій межі. Ще якісь питання, чи є до технічних, так?
Ще до мене питання будуть? Прошу.
Скажіть, будь ласка, ця ситуація, що зараз у нас виникла, бойові дії йдуть в Донбасі, тобто це оскільки бойові дії йдуть в Донбасі, тобто це Донецький вугільний басейн, а залишається Червоноградський вугільний басейн, чи не призведе це до того, що наші електростанції, ну, не зможуть виробляти, ну, електрики, і це стане одною з причин? Чи нема такої перспективи?
Загрози, думаю.
Ну, загроза існує, звичайно, тому що основна маса вугілля поставляється на наші електричні станції з Донецького вугільного басейну. Шахти працюють, наскільки я знаю. Проблема не стільки в вугіллі, скільки в доставці його до електростанцій, тому що терористами взірвані колії, по яких відправлялося вугілля. Да, певний час були труднощі, ми їх відчували. Були на протязі 2 тижнів введені графіки обмежень по потужності споживанню, але, очевидно, держава якихось заходів вжила, тому що з вчорашнього дня ці графіки відмінені.
Поки що.